Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні! Зараз у нас вимкнення електроенергії, в столярці не працюємо, працюємо ми на кухню. Працюємо ми на кухні. Скоро у нас свято Стрітення. Будемо виготовляти стрітенську свічку, лити стрітенську свічку. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібен віск. Ми використовуємо забрусний віск своєї пасіки. Форма для свічки, гніт і резинки для форми, для скріплення. І потихеньку будемо розпочинати. Будемо розтоплювати віск. Беремо нашу для розтоплення, загружаємо віск. Ми його розтопимо, а потім перецідимо чистимо іншу ємність. Так, і готуємо нашу форму. Для нашої свічки підходить гніт товщиною 2 мм, плетений гніт. Будемо заправляти. На кінці зав'язуємо вузлик просто, не придумуємо ніяких зубочисток на кінець. Тут воно щільно, воно добре сідає. Заправляємо форму. І скріплюємо щільно резинками форму. Вже переконався, треба, ми вже пробували лити, треба чим частіше резиночки, того що буває, що пропускає форму. Якщо добре розігрітий віск, а ми ще будемо підігрівати нашу форму трішки, щоб рівномірно в нас остивав віск. Тому що вже пробували не прогріту форму, і верх свічки появляються в нас тріщинки. Він швидше охолодає, а низ пізніше. Так що ми будемо трішки-трішки неї підігрівати. Не крепко, але трішки будемо підігрівати. Як будемо підігрівати, зараз покажу. Тут у нас горить вже зроблена свічка. Ми засікли години горіння, щоб знати точно, скільки наша свічка буде горіти.
Дійшли ми до цього часу, до цієї довжини форми. Далі, щоб закріпити в вертикальному положенні нас форму для заливки, будемо використовувати 3-літрову банку. А для того ми в пластмасовій кришці зробили отвір. Ще можна раз резиночки накинути. І надіваємо нашу кришечку. І форма буде ставати гарно в 3-літрову баночку у нас. Ось так буде ставати. Зараз доробимо її. Кінець гноту ми фіксуємо по центрі. Дві зубочистки скручені резинкою. Так зручно. Беремо гнітик посередині між зубочисточки. Добре підтягуємо його і виставляємо по центру. Так, вроді у нас по центру. І тепер вставляємо 3-літрову банку, кришечку закриваємо. Форма у нас ставимо вертикально рівно. І трішки-трішки, так як я говорив на початку, ставимо її на водяну баню. Трішки знизу, щоб вона підігрілася. Низ це буде в нас верх свічки. І так як я говорив, він скоріше остиває в нас, якщо лити в холодну форму. А ми трішки підігріємо. Так, наш віск дотоплюється. Докидаємо ще воску. Що в нас робиться на плитці? На плитці в нас, можна сказати так, три водяних бані зараз. В одній розтоплюється віск.
На другий легенько прогріваємо низ форми. Третя в нас це буде завершальний, сюди буде очищений віск, розтоплений, будемо проціджувати через ситку. І тут вже як він підігріється, з цієї ємкості будемо заливати форму. Все, чекаємо, поки в нас прогріється форма і розтопиться віск. Розтопиться віск, будемо його очищувати в цю ємність і потім заливати. Наш віск розтопився, форма підігрілася, будемо очищати віск і заливати свічку. Знімаємо нашу форму. Крепко гріти не треба, треба тільки-тільки, щоб вона була така літня. Далі достаємо нашу ємність, куди ми будемо фільтрувати віск перед заливкою. І беремо сам розтоплений віск, ми фільтруємо його в ємність, яку будемо заливати. Ось так. Трошки проливається, але ми на столішницю застелили харчову плівку. Профільтруємо для того, щоб які є домішки, у нас всі залишаються на сітці. Щоб була чистенька, гарна свічка у нас. Так, і перевіряємо, чи по центру стоїть наш гніт. Виставили вертикальну форму, перевірили гніт по центрі і заливаємо нашу свічку. Ллєм по гнотові. Потихеньку, не спіша. Якщо ми все правильно зробили, у нас форма не повинна пропустити ніде. Все повинно бути добре.
Так, доливаємо форму доверху і льємо її так, якби трошки, як говориться, шапкою. Щоб була як з грибком трошки. Отак. Вона при остиванні віск він просяде трішки, і ми ще трішки денце дольємо. Це буде видно. Наша свічка залита. Чекаємо ми 2 години, щоб вона охолола потихеньку. Після 2 годин виймемо неї з форми і покажемо, що в нас вийшло. Так, пройшло у нас 2 години. Свічка наша захолонула. Будемо її розбирати і дивитися, що у нас вийшло. Гнітик підрізали, і тепер для кращого запалювання свічки, у нас гнітик получився сухенький тут, його завощимо. Беремо розтоплений віск і просто макаємо гнітиком. Отак. Все, наша свічка готова. Довжина свічки 29 см, товщина 27 мм. Зараз важимо, скільки вона важить. 130 грамів. Так, термін горіння свічки. Тут ми, як розпочинали робити, запалили свічку. І вона в нас вже практично горить 3 години. Відстань від верха свічки до цього кільця 5 см. Ну, в межах десь в розрахунку горить сантиметр свічки за годину. Довжина 27 см. Ну, будемо рахувати, що вона швидше буде горіти. Ну, на добу термін горіння, можна сказати так, свічки. Все, на цьому буду закінчувати наше відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, кому подобається відео, кому не подобається, ставте палець вниз. Запрошуйте друзів, знайомих, пасічників на наш канал. Буду щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!